Розглянемо задачу ЗНО за 2010 рік. На рисунку зображено ромб ABCD. Нам потрібно знайти градусну міру кута АБЦ, якщо кут САД дорівнює 25 градусів. Для того, щоб успішно справитись з цією задачею, потрібно пам'ятати деякий факт про ромб. А саме, діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Що це означає? Це означає, що якщо ми знаємо, що кут САД дорівнює 25, то звідси ми можемо сказати, що кут А дорівнює 50, оскільки діагональ АС ділить кут А на дві рівні частинки. Тоді, оскільки ромб є паралелограмом, а в паралелограма сума двох прилеглих кутів до однієї сторони дорівнює 180 градусів, то це означає, що кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. А звідси кут Б дорівнює 180 градусів мінус кут А, тобто дорівнює 130 градусів. Серед запропонованих нам варіантів це пункт Б. Саме він і буде правильним для цієї задачі. Пам'ятайте властивості геометричних фігур.